В етері Українське радіо Житомир. Мене звати Ірина Самарцева. 21 листопада Україна відзначає День гідності та свободи, заснований на честь початку двох революцій – Помаранчевої в 2004-му і Євромайдану в 2013-му. Теперішня війна – це новий Майдан, але вже в межах всієї країни. Цьогорічне відзначення відбувається в умовах масштабної агресії, а ключова теза цьогорічної кампанії полягає в тому, що Революція Гідності – це був перший переможний бій цієї війни. Остаточний переможний бій попереду, і наближають його наші Збройні Сили України. Тому сьогодні в етері говоримо про наших захисників і захисниць, наших десантників, адже 21 листопада є ще й Днем десантно-штурмових військ Збройних сил України. І гості в студії сьогодні це Станіслав та Ілля. Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, перш за все, хлопці, хочу привітати вас з Днем десантно-штурмових військ. Хтось уже служить давно, хтось не так давно почав служити. От чому вибрали саме десантно-штурмові війська для служби в ЗСУ? Ілля, почнемо з вас.
Я хотів би розказати маленьку історію. Я народився в сім'ї військовослужбовців. Мати та батько були військовослужбовцями Збройних сил України. Починали з ВДВ. Батько звільнився в 2004 році, на пенсію пішов, будучи у званні підполковника. Мати в 2009 році звільнилася, будучи в званні старшини. А ми з братом прийшли, так сказати, на заміну їм. Я в 2010-му, брат в 2012 році. І так почався мій бойовий шлях, скажімо так, і взагалі, якби хотів служити ще, ну, мріяв стати військовим.
Уже більше 10 років.
І якби моя мрія здійснилася.
Ви навчалися перш ніж прийти чи просто прийшли, підписали контракт і вже...
І ні, спочатку я підписав контракт, а потім вже почав навчатися на офіцера, здобув звання офіцера.
Ну, що про себе розкажу, в мене в сім'ї військових немає. 18 років я пішов на строкову службу, служив 7 місяців. І за цих 7 місяців чув, там, що є там академії військові, то есть, і вирішив для себе попробувати поступити туди. Поїхав, здав екзамен, як кажуть, побідів. Ну. Навчався на факультеті високомобільних десантних військ. В період цього навчання і здійснювали стрибки з парашутом, вогнева підготовка, тактична. І по випуску лейтенантом попав в десантно-штурмову бригаду. Був командиром взвода.
Якийсь час, потім штаб, бригади, батальйонів і по цей день от служу в Збройних силах України. Також, якщо хтось там звільняється через 5 років контракту, я все-таки вирішив далі продовжити свій шлях, підписав контракт далі. Ну, подобається, служимо, ну, хто як не ми. Якщо я звільнюсь, то ще хтось звільниться, то хто буде захищати нашу, ну, державу?
Хочу сказати, що Житомир я, наприклад, особисто називаю столицею десантних штурмових військ. Ну, а військовослужбовці – це гордість Збройних сил України. І честь, до речі, носити мароновий берет, вона надається не кожному. Право носити мароновий берет для строковиків зазвичай передують виснажливі місяці підготовки. Чи важко бути взагалі десантником і чи вам важко служити в десантно-штурмових військах?
Ну, чесно говоря, цим треба жити. Да, спочатку важко, але потім втягуєшся і воно вже починає, ну, подобатися. Я навіть, як вам правильно сказати, воно вже стає смислом життя. Ну, і отак, як я говорю, вже 10 років, я навіть не замітив, як вони пролетіли. Мені подобається. Служимо далі.
Та я так само можу відповісти, що спочатку, да, було тяжко, але потім роки витривалості, загартовування, все працює на нас, і якби ми справляємося з цим, подобається, будемо служити далі до кінця.
Хочу сказати, що за останні роки кількість, до речі, міжнародних змагань за участю підрозділів Збройних сил України також вона значно збільшилася. Не припиняються вони і під час повномасштабного вторгнення. Ось яка ефективність ось цих навчань в період повномасштабного вторгнення для ДШВ?
Ну от я хотів би сказати, що хлопці, які повернулися у нас з навчань з-за кордону, доволі таки підняли свій рівень, ну, на високому рівні. Якби і ми, офіцери, можемо навіть у них переймати якийсь досвід, який вони там отримали. Ми їх послухали і з цього щось ми для себе також взяли. Це дуже добре, коли допомагають західні партнери.
Повномасштабне вторгнення воно почалося 24 лютого, так, і однією з головних цілей окупанта все ж був Київ, столиця України. Вони його хотіли взяти за 3 дні, план провалився, і хтось сьогодні насміхається з ворога. Але чи варто недооцінювати, чи хто сьогодні воює проти нас, чи виснажився противник, і чи варто все ж таки його недооцінювати?
Ну, противнику тяжко воювати, він знаходиться не на своїй землі, він знаходиться на території противника. Нам легше воювати, ми на своїй землі, ми відстоїмо свої права, честь і свободу.
А вони морально деморалізовані, подавлені. Логістика у них працює в дуже поганому, теж також виснаженому, скажімо так, темпі. Тому нам краще воювати. А за них я можу сказати, що вони виснажені на самому перед.
Ну і плюс добавлю від себе, що я вважаю, ну, як я вже бачив, в зимових умовах, ну, вони, ну, не приспособлені працювати. Їм важко працювати в зимових умовах, вони не мають досвіду.
Тобто ми зараз говоримо про те, що Росія готова домовлятися про якісь перемир'я якраз на зимовий час, тому що для них ведення війни в зимовий час – це проблематично, так?
Да, буде тяжко. І я вважаю, що наше правительство, воно не піде на перемовини. По крайній мірі, ну, принаймні, я б не хотів. Я вважаю, що Ілля б так само не хотів. Ми хочемо йти до кінця, видобути перемогу і повернутися до наших сімей.
Багато вже зроблено просто, вже пройдений етап. Багато потеряли особового складу. Ну, просто так уже, ну, не вийде домовитися.
Просто перед пам'яттю тих хлопців, які віддали своє життя за Україну.
Да, ніхто не хоче домовлятись, принаймні військові вони не хочуть йти на перемовини.
Так. Так. У них дуже багато слабких місць, тому що зараз на даний час у них немає ні кадрових офіцерів, ні, ну, немає опитних військовослужбовців. У ті всі опитні військовослужбовці, кадрові, вони загинули ще в перший, другий місяць війни.
Перші 2 місяці війни загинули.
Так. Тому зараз там, будемо так виражатися, ну, шлють кого попало, ну, сюди.
Дехто з хлопців з передової сказали, вони просто лізуть як таракани, а ми їх б'ємо, а вони знову лізуть, так?
Так. Да. Да, на якомусь направленні лізуть, на якомусь навіть тікають, здаються.
Вони ще працюють по, скажімо так, по радянським зразкам, плашкам, стандартам. Йдуть на пролом, беруть масою, питаються взяти, їх косять, а вони через своїх людей переступають і йдуть далі. І так само пачками лягають. Ну, ми це бачили на собі, скажімо так.
Ось ми згадували навчання, да, і стандарти НАТО. Ми говорили про те, що навчання дають дуже багато, і навіть офіцери можуть навчитися у тих бійців, які побували на навчаннях за кордоном. Ось ці тактики ведення боїв, вони все ж таки спрацьовують, так?
Так.
Так, вони спрацьовують, і це є добре, що у нас є страна-партнер, який нам допомагає. У них цього ж немає, вони вчаться самі. Їх ніхто не підтримує в цьому плані, вони нікуди не їздять, не обучаються.
Вони, скажімо так, мають тільки гіркий досвід і все.
Да.
А от що більш важливо в умовах бойових дій, сила чи витривалість все ж таки?
Та і, як вам сказати, і те, і те потрібно.
В основному витривалість.
Тому що здаватися, ну, ніхто не хоче, всі намагаються тримати себе в тонусі, підтримувати своїх бойових побратимів, які вже починають, ну, може, там хтось потрішку ламається, це все командири бачать і якби Наставляють на путь істини, скажімо так, своїх бойових побратимів, допомагають як можуть.
Чи потрібна бійцям ротація додому? І чи здійснюється вона сьогодні, чи є можливість побути з родиною, набратися сил для того, щоб повернутися на передову?
Так, я служив з 14-го року, ще по 20-й рік, в 20-му році я звільнився. І 2 роки я працював у Польщі, як би так сказати. І коли повномасштабне вторгнення почалося, я повернувся до України. Ну, зараз не о цьому, а за 14 років кажете, що були у вас ротації чи не були. Так, були ротації, якби і людям потрібно відпочивати, хоча б ці маленькі, там, хоча б неділя, та, ну, людина, вона і морально, і фізично відпочиває, вона побачила своїх там дітей, там рідних, і вона вже якось, знаєте, там відпочила. І, ну, це дуже потрібно для людей.
Воно дає, гріє, і людина після цього готова далі <laughs> йти вперед, як то кажуть.
От з повномасштабного вторгнення я за ці півроку побував, скажімо так, проїздом, можна сказати, вдома. На 3 доби я заїжджав якби машину полагодити і побачив вже ж сім'ю, дитину. І мені цього реально хватило, тому що знаходилась на Харківському напрямку, на Ізюм, коли заходили, то мені це допомогло. Я відпочив вдома трішки, побачив сім'ю, я був дуже задоволений і їхав якби з повними силами обратно туди, до хлопців, задоволеним, скажімо так.
Ось ви згадали харківський напрямок. Я розумію, що не все можна запитувати, не все можна говорити. Чи можемо ми сказати, де вам довелося уже побувати, які міста довелося уже боронити за цей час? От ви сказали харківський напрямок. Це важкі бої були.
Так, були тяжкі бої. Якби ми заходили туди невеликими групами. Ну, я зі своїми підрозділами заходив туди невеликими групами. На жаль, там були втрати, втратили людей. Спочатку це було зі сторони Славянська. Ми заходили через Довгеньке, туди проходили через долину, працювали там. Потім нас перекинули з іншої сторони Харкова, зі сторони Петрівське, Завгороднє, Петропоповка, Гусарівка. На Балаклійському напрямку працювали, на Балаклійському і також попередньо ще на Ізюмському напрямку працювали. Також там, на жаль, були втрати. Ну, це війна, без цього ніяк.
Доволі таки успішно попрацювали, як бачите, Ізюм і Харківська область вже під нашим контролем.
Як сьогодні взагалі ось із забезпеченням бійців, чи змінилося з початку повномасштабного вторгнення, чи держава забезпечує, чи волонтери допомагають, як сьогодні з забезпеченням і що найбільше необхідне?
Ну, в даному плані я хочу сказати так, що з початку війни, да і за всі ці 10 років, майже 11 років, які я прослужив, я постійно купляв собі сам, скажімо так, амуніцію, тому що вона на порядок краще, ніж то, що нам дає держава. Так само і з початку війни я придбав собі автомобіль, який я ремонтую за власні кошти, заправляю його за власні кошти, тому що він не стоїть на балансі частини і заправити його неможливо. Тому заправляємося і ремонтуємо за свої власні кошти. Так само десь хтось там допомагає з волонтерів чи знайомих ну, там, в плані грошової допомоги там, на полагодження машини або там придбання якоїсь амуніції. Дуже сильно допомагають волонтери, і наші українці дуже згуртовані. Даже як приклад, Сергій Притула тільки сказав, що він збирає на 3 байрактари. А ні, він спочатку збирав на один байрактар, а за добу зібрали на 3 байрактари. То що тут можна казати, кого ворог хоче перемогти? Україну, яка незламна, люди, які згуртовані, які збирають за добу на 3 байрактари, які там шалені кошти коштують ті байрактари. Так само, як і ось ці бронеавтомобілі, на які він збирав на 50, а назбирали там щось порядка 70 або 80 машин, які вони закупили зараз,
Десантник, до речі, 95-ї штурмової бригади Юрій Кочевенко оголосив збір на безпілотник «Лелека». Кажуть, що це найкращий український безпілотник. Які ще девайси потрібні військовим для ефективного ведення бою і знищення ворога, можливо, для того, щоб для розвідки використовувати, щоб бачити позиції ворога?
Я думаю, що можна, ну, за допомогою волонтерів воно здійснюється, це Мавіки 3 є, тому що в розвідувальному підрозділі є такі військовослужбовці, як оператори БПЛА, то есть, і вони працюють з цими мавіками.
які навчались працювати на них.
Так, проходили якісь курси, і також за рахунок цього мавіка, то есть, коли він здійснює політ, можна і коригувати вогонь артилерії. Але, ну, при наявності навченості, тобто, якщо людина навчилась, все, вона може за що цього мавіка зайняти десь спостережний пост і там командиру доповідати. Ну і, звісно, наша артилерія добре відпрацює по противнику.
Зі свого бойового досвіду я хочу сказати, що ось ці мавіки, які нам взагалом передають волонтери або люди, які хочуть допомогти, Хтось там зі знайомих, друзів, блін, купляють також ці мавіки і передають. І свого досвіду я можу сказати так, що ці дані мавіки, вони дуже багато життів спасли на передовій, тому що ніхто не хоче просуватися, не знаючи, що коїться попереду. Спочатку піднімали дрона, він пройшов, подивився загальну обстановку. Якщо немає там противника, ми просунулись, знаєш, як жабячими стрибками ми дрон злетів, подивився, ми пройшли. Сів, поміняли батареї, він далі пішов працювати, подивився обстановку, опять люди просунулися. Ми отак от пересувалися даним чином.
Ну і зарядка батарей, до речі, потребує електроенергії. Сьогодні у нас перебої, чи забезпечені підрозділи бензогенераторами?
І бензогенераторами, і дизельними генераторами, і забезпечені так само через волонтерів спеціальними такими великими павербанками, які можуть автономно працювати.
Так.
Ну, наприклад, Starlink, те, що Ілон Маск передав, він може автономно працювати на цьому павербанку 10 годин.
Угу. До речі, чи є підрозділи в ДШВ, де найголовніше от не сучасні технології, а все ж таки люди, їх досвід і інтуїція? Що це за підрозділи?
Це розвідувальні підрозділи, які працюють на першій лінії або взагалі в тилу противника.
Це розвідувально, так. Да. Люди, які там служать, вони, ну, не просто там якісь військовослужбовці, які прийшли, вони відбираються по якимось критеріям. Тобто той те вміє, той те вміє, і при виконанні якогось завдання на цих людей окремо ну, здійснюється все, да.
Тобто ж при формуванні підрозділу якісно йде відбор особового складу, який буде попадати у підрозділ.
Да. Так. Інструктора.
З чим під час ваших військових буднів було справитись найважче? Святослав?
Якщо чесно, <laughs> багато бумажок в армії. Багато бумажок, хотілося їх, звісно, поменше, тому що коли починаєш за щось одне братися, от реально що треба. Сразу це треба прикривати бумажкою. Ну, слава Богу, що там на бойових цього поменше, але коли десь віддаляєшся, приїжджаєш сюди на відновлення, да,
Ну, виходиш на відновлення або формування якесь, то
починається бумажня. Багато бумажні. На це дуже багато часу тратиться.
Тобто воювати не важко, важче справлятися з бюрократією, так?
так, воювати.
Так.
Так, це точно. Воювати не тяжко.
Ну, може, в подальшому ми це допрацюємо, ще сунемося вперед.
Да.
Говорять, що воля здобувається не лише мечем, а воля здобувається словом, ділом, вибором. От президент презентував план, як завершити війну в Україні. Він назвав 5 пунктів. Перший – це покарання агресора, другий – захист життя, тобто вся необхідна допомога нашій державі в обороні. Третій пункт – це відновлення безпеки і територіальної цілісності. Четвертий – гарантія безпеки. І п'ятий – рішучість досягати усього цього разом з нами, мається на увазі західних партнерів. Як ви думаєте, це війна все ж таки політиків, чи це війна військових, і хто має в цій війні поставити все ж таки крапку? Військові?
Ну, ми робимо свою справу, ми на це навчались і якби йшли у війська вже з тим, що ми знаємо, що наші здібності рано чи поздно б вони б знадобилися. Ну, принаймні я йшов у армію, і я знав, що рано чи пізно мені доведеться десь повоювати. Якби так.
Моя точка зору, що на даний час треба їх отсюда вибивати, ворога. На даний час це наша справа. А потім, коли все закінчиться, я думаю, ми розберемося, хто винен, хто не винен, політики або це військові.
Да.
Я думаю, ми потім розберемося. На даний час основним завданням є вибити ворога з нашої землі, а там далі ми розберемося.
Тобі ж наша справа воювати, а політики, вони мають домовлятися.
Да.
Ми не можемо відповісти на дане запитання більш точно.
Чи підраховуєте ви кількість збитих безпілотників, гелікоптерів, винищувачів?
Ну, в кожному батальйоні є якесь відділення, ну, при штабі, яке веде там якийсь БЧС, там знищено таку-то техніку, знищено скільки-то військовослужбовців, або там подавлено то-то, то-то групу там, піхоти, там, наприклад. Все це, да, це все рахується, є даний БЧС. Люди в штабі спеціальні є, які цим займаються. Ну, а якщо для себе, то, не знаю, ну, рахувати воно якось, ну, знаєте, да, воно цього, якщо чесно, не ну.
Ну да, для себе ніхто такого не...
Вдома розпитують, як ви воюєте, запитують про умови, запитують про забезпечення. Не розповідаєте.
Так, запитують, але багато чого ти і сам не розповіси, даби не шокувати своїх рідних.
Да. Да, ще більше розстроїть.
Загалом, як ви знаєте, всі кажуть, все добре, у нас все добре.
У мене теж, в мене все добре є. Дзвонять, все добре. А що є нового? Ну, не можу я розказати, вже воно так Кожен день одне й те саме, тому приходиться щось придумувати, щоб трошки, ну, настрій підняти там. Бо вони ж дзвонять і бачать, ага, людина не міняється, значить щось, ну, приходиться, да.
Або починаєш відволікати, вже питати щось там за дім, що ще, щоб забули за тебе.
Да.
А бувають дзвінки в такий самий, як то кажуть, непідходящий момент, коли тут якісь обстріли, якась операція, а тут дзвінок, на який треба відповідати. От що робити в таких випадках? Чи розуміють близькі, що ви не піднімаєте слухавку і що ви пізніше перезвоните?
Так розуміють заздалегідь, наприклад, я попереджую своїх близьких, що я там, да, що я вийду там на день, на два, позвоню потім.
Якийсь час не будете на зв'язку?
Телефон відключаю або не беру взагалі на завдання з собою, тому що, ну, телефон це...
Ну да, телефон він не палить геолокації, навіть якщо вона виключений, все одно телефон дає сигнал.
Так.
І у нас же ж по Україні дуже багато станцій сотового зв'язку, які показують, ну, наприклад, сота, і вона показує в цій області, скільки знаходиться
Скупчення.
Так.
нових там абонентів,
Абонентів. У них є спеціальні станції в противника, і коли вони вислідковують скупчення людей, і через якийсь час короткий вони можуть туди нанести вогневе ураження.
які можуть відслідковувати, нанести вогневе ураження.
Так.
От якщо говорити про ваш підрозділ, що сьогодні вам необхідно і як люди можуть все ж таки доєднуватися до того, щоб вам допомогти, тому що, знаєте, іноді люди хочуть допомогти, вони не знають, як допомогти, або допомагають тим, що не потрібно. От що вашому підрозділу, щоб люди просто розуміли, особливо в зимовий час, що потрібно?
Ну, на даний час це теплі речі, може там засоби маскування, це сітки ті ж самі на машини, маскувальні сітки, там.
Масхалати. Речового забезпечення дуже зараз не вистачає. Приходиться купляти все самому. Повторю свого товариша, да, те, що видають, на превеликий жаль, воно, ну, не на 100% воно не дозволяє виконувати завдання. Ті самі берці, там, форма, десь там утепленка якась. Ну, то есть приходиться все покупати самому.
Ті ж самі маскувальні халати зимові.
Так, некачественно.
Ще їх ніхто нам не видавав, але вже більшість придбали за свої кошти.
Тому що це все час, людей треба навчати. Ну, часу ще не вистачає на навчання, тому що людина, ну, зараз люди приходять, грубо говоря, з гражданки цивільні, ну, і він там 2 неділі, 3 бігає, він не розуміє, що відбувається. А ми що требуємо? Давай там, Петя, давай, ти вже должен, ну, воєнним бути.
Це важко, тому не вистачає трошки часу.
Тобто мають хлопці розуміти тут на місці, що з цих 2-3 тижні треба віддаватися наповну для того, щоб максимально навчитися всьому, що знадобиться, так?
Так, не всі розуміють. Так. Так, мало хто розуміє, де знаходиться. Ну, то есть, хтось восприймає це всерйоз, комусь треба ще час адаптуватися. Ну, от такі люди є.
Ну да, коли прилітало на початку лютого, люди якось більш організовано все ж таки допомагали, згуртовувалися. А зараз іноді дивишся на людей, і для них ну, війна ніби й не починалася, да. Ну да, сирени, ну да, іноді десь прилетить, ну, не по місту, і слава Богу, але просто люди забувають, що на фронті гинуть наші хлопці. Хочу завершити наше спілкування тим, що українські військові – це справжня армія незламних та нескорених бійців, патріотів, які вже дев'ятий рік поспіль в умовах війни демонструють мужність, силу духу, волю та неабияке бажання перемагати ворога. Сьогодні в нашій студії були Ілля та Станіслав. Ще раз вітаю з Днем Гідності та Свободи та Днем ДШВ. Бажаю якнайшвидшого завершення війни, перемоги нам всім. Слава Україні, слава ДШВ.
Героям слава.
Героям слава!
І разом йдемо до перемоги.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякую вам, що прийшли в нашу студію.